Воскреситель. Утрачена праця доктора Спенсера Блека. Анатомія фантастичних істот. Кодекс вимерлих тварин. Людина, яка розкопує могили та викрадає трупи. Той, хто воскрешає чи повертає до життя. Привіт всім! З вами я і Сатана. І нарешті здійснюю своє бажання, а саме розказати про свою прекрасну книжку. Так, зовсім несподівано. Я вже рік, а може й більше, маю цю неймовірну книгу «Воскреситель». Я її дуже хотіла ще в дві тисячі двадцять другому році і думала, що ніколи її не отримаю. Ви собі не уявляєте, настільки я була шокована, коли побачила цей подарунок на день народження від хлопця. Але так, це перший подарунок, а дошка віжа то вже є, є. Коли я її читала, зовсім не сподівалася, що вона буде настільки цікавою, бо полюбила її через ілюстрації. Так, я дуже спешл особа, якщо нема малюнків, швидше за все мене не зацікавить нічого. Отже, Воскреситель Гадспета, деякі дані про цю книгу. Це вигадана біографія доктора Спенсера Блека, розказана через щоденникові записи та листи, які він писав своїй дружині та братові. Доктор Спенсер Блек – вундеркіндер у медицині, і, звісно, що легендарні малюнки, будови тіла та кісток і м'яз – це все його. Формат розповіді історії. Вона розказана у двох частинах. Отже, у нас є перша частина, яка налічує лише близько п'ятдесят сторінок, де, власне, історія, журнали, листи, щоденникові записи, які розповідають реальну історію. А потім у нас є друга частина, яка є збірком або кодексом вимерлих тварин. Це його збірник усіх його досліджень та інформації, яку він зібрав протягом цього періоду.
Таким чином, у нас є цікава книга у цікавому форматі. І мені подобається ідея, що вона була розказана через листи, щоденникові записи та інші речі такого характеру. Тому що коли ви пишете історичні дослідження, вам потрібні першоджерела. Першоджерела – це все, що було написано під час події або кимось, хто був безпосередньо пов'язаний з цією подією. Тому наявність вигаданої біографії, написаної за допомогою першоджерел, листів, написаних нашим лікарем, дала мені унікальне відчуття цієї історії. Я б хотіла коротко розказати про дитинство Спенсера Блека, тому що деякі частини мене дуже заворожили. Спенсер мав старшого брата Бернарда. Вони були синами знаменитого хірурга Грегорі Блека. Він був поважним професором анатомії, проводив розтини, коли трупів було обмаль і анатоми не могли продовжувати дослідження без допомоги воскресителів, які розкопували могили. У нього виникла потреба в більшій кількості тіл, аніж можна було роздобути легально. Тому йому довелося викопувати багато тіл разом із синами. Спенсер уже відтоді писав про свої враження від цього в щоденнику. Коли це почалося, йому було одинадцять років, і вони по ночах заходили на цвинтар непомітно. І очевидно, що йому було дуже страшно викопувати могили і бачити гнилі трупи. Те, як він це описує, справді відчуваєш цю всю страшну і містичну атмосферу, яка мені дуже подобається. Коли батько помер, вже тоді на похороні почало виднітися, що Спенсер в захваті від цієї темної сторони. Після цього він пішов у академію медицини, де навчався блискуче. Блек почав досліджувати мутації організму. Перша його стаття була присвячена цьому. Результат хвалили, але не дуже поширювали, бо це було не в тодішніх трендах. Багато хто вважав, що Блек марно витрачає час на це, та Спенсер почав серйозно займатися ілюстраціями для інших лікарів та дослідників. Тут всякі цікаві рослини та жуки, які навіть гуглила, бо було дуже цікаво знати більше.
Але він більше часу присвячував таємницям людського тіла. Було ймовірно, що вже тоді він проводив самостійно розтини, застосовуючи знання від батька. Він себе запитував, чому тіло може мутувати. Академія дозволила Блеку користуватися операційною кімнатою під назвою Палата С. Її метою було, як допомогти людям з цими вадами тіла. Були пацієнти зі зрослими пальцями, додатковими кінцівками. Через успішні операції та палата стала відомою. Тоді в Блека з'явилась нова теорія, що мутація – це не випадковість, а навпаки, це спроба тіла відростити те, що було колись. Тіло не може відростити чогось, не знаючи, як це зробити. Думка про те, що міфічні істоти – це реальні види, які колись існували, і що решти цих істот проявлялися в цих мутаціях. Інші доктори не погоджувалися з цим твердженням. Одруження та перетворення пройшло доволі швидко. Ми мало знаємо про його дружину та дітей, але найголовніше, що сталося, це те, що стався нещасний випадок у тій палаті. Дівчинка народилася з паразитичним близнюком. Виникли ускладнення під час операції, і вона померла. Ця втрата сильно вплинула на Блека, і це був поштовхом до його божевілля. Він приділяв більше уваги власним дослідженням, що почав віддалятися від всіх й обов'язками академії. Також Блек припускав, що людина не найкращий варіант еволюції. Можливо, пращури мали певні риси з міфічними тваринами. Тепер йдуть справжні дії Спенсера. Він відвідував мандрівний цирк на пошуки цікавих дивних експонатів. Тут уже йде естетика фрік-шоу. Блека зацікавив дитина-олень, якого він купив, щоб поробити таємно розтин. Його підхід до медицини різко радикальних змін, вважаючи, що дитина-олень не має деформації, а він є пережитком міфічного минулого. Тоді він долучився до Шапіто, маючи анатомічний музей. Тоді його попаяло конкретно так настільки, що почав збирати мертвих тварин з сином, щоб створити міфічних тварин.
А людські частини звідки ж він брав? Вгадайте. Так, розкопував на цвинтарі з сином. Він створив гарпію, цербера і дракона, яких показував в цирку. Всі були і так в шоці з того, а побачивши сполучення трупа людини і коня, то та. Тепер замість того, щоб виправити аномалії, він хоче повернути нас до того, якими ми були раніше. Наступна його ціль – створити живу істоту, а не просто опудало. Неймовірно, до чого це призвело. Якщо ви ніколи не бачили аніме «Сталевий алхімік», вам варто його подивитися, тому що е, ця відсилка буде неясною. Але в якийсь момент він буквально бере кілька різних портів тварин, з'єднує їх разом і створює химеру. І це дуже неприємно, бо, звісно, що шкода тварин. Тоді я така, м- оце піздець, навіть не знаю, яка химера краща, з Блека чи з алхімії. Цей елемент поєднання доктора Франкенштейна, алхімії, химери, це зроблено дуже добре, тому що все записано через щоденникові записи та листи до брата від його дружини. Так що це просто приємний невеликий екскурс в його історію. Це дуже унікально. Тому що так, він не дає вам всього, але те, чого він дає, змушує вас хотіти знати більше і спокушає вас. Особливо той випадок, де дружина не витримала цього всього і вирішила спалити його лабораторію, щоб тварини не терпіли цих знущань. Та все-таки вона чи то загинула від вогню, або вижила, що з нею сталося, незрозуміло. Швидше за все, вона вижила, але довго страждала і була прикута до ліжка. Можливо, Блек перетворив її на Фенікса. Ну, звичайно, що бідна дружина, але було б цікаво. Він створив деяких живих істот, як Дарвіного бігля, це як з теперішніми науковцями, які створюють вовків тих або мишей, мамонтів. Блекові потрібно було народитися тепер. Він би мав тік-ток і мав би багато фанів і багато хейтерів. <laughs> Взагалі, доволі цікаво знайомитися з іншими такими колекціонерами на приватних виступах, бо це все засекречено і багато темного можна накопати від аристократів, які люблять кабінети курйозів. Далі приватні вистави відбувалися в Європі, де він заявляв, що здатен воскрешати померлих або давати вічне життя. Але це закінчилося жахливо. Під час вистави одна з створінь Блека, королева зміїв, напала на глядача. І після того він ніколи не виступав, повернувшись до свого дому, щоб опублікувати свій шедевр «Кодекс вимерлих тварин». Тоді він просто зник, відправивши останній лист братові. Отже, тепер, завершивши першу частину з біографією, приступаємо до другої, моєї улюбленої. Перш ніж Блек зник, було надруковано всього шість примірників. Цієї книжки ніколи не розповсюджували, а єдиний її примірник, відомий на сьогодні, зберігається у Філадельфському музеї медичних старожитностей. Чому доктор Блек так раптово зупинив друк, а тоді зник, залишається, на жаль, невідомим. І це доволі сумно для мене, не знати кінця його біографії. Розумію, що треба було якось містично і цікаво завершити це, але нас лишили з багатьма питаннями. Ця книжка «Анатомічний довідник». У ній висвітлено аномалію одинадцяти різних видів, яких, як зазначено на титульній сторінці, вважаються вимерлими. На початку кожного розділу доктор Блек оповідає про основні цікаві факти, що стосуються відповідного виду. Хоча він іноді згадує, що знаходив їхні екземпляри у своїх а, мандрах, загалом вважається, що всіх цих істот Блек створив власноруч задля обману. Місце перебування екземплярів залишається невідомим. Більшість з них, напевно, було знищено, проте є ймовірність, що деякі зберігаються в колекціях невідомих наразі осіб. От би мені якусь.
Спенсер Блек відомо, що створював і чудові ілюстрації. Та, знаєте, Гадспет, автор книжки, є художником і письменником, очевидно, що. Це його перша книжка. В його біографії пише: «Я виріс в Колорадо, але в дитинстві жив в кількох штатах США. Майже десять років я працював скульптором зі снігу та льоду, завжди писав і малював. Моя любов до мистецтва привела мене по всій країні і врешті-решт до П'єтрасанти, Італія, де я працював мармуровим скульптором. Перебуваючи в Італії, працюючи над анатомічними моделями неможливих істот, я створив зачатки того, що стало Воскресителем. Втрачена робота доктора Спенсера Блека, я продовжую працювати як професійний художник. Він геній. Інакше я не можу сказати. Ця людина створила абсолютно все сама. На його ютуб-каналі він сказав, що спочатку ці ілюстрації це були просто як, ну, для себе, таке собі навчання. І ось що з того виросло. Це неймовірно, він мій айдол. Я ще була приємно вражена тим, що разом з ілюстраціями є й пояснення про мускулатуру, скелетну систему та внутрішні органи. Тобто, перше – велична дуга. Ми дивимося номер один і шукаємо на малюнку. А двадцять друге – це ліктьова кістка. І дивлюсь на малюнку. О, ліктьова кістка, це вона. <laughs> Ну, ви зрозуміли, це дуже круто. Це не, нереально. Я дуже заздрю, коли дивлюся на ці картини. Це для мене важко повірити, настільки добре треба знати кожну частину кістки та м'яза. Ну, ну як? Мрію про таку здатність малювати. Я була б дуже здивована побачити такі різноманітні тварини через те, що в мене було інше уявлення того, що там могло б бути в списку. Я не очікувала побачити людину з головою слона чи дракона та таку деталізацію гарпії.
Так, ну я із задоволенням показала б вам абсолютно всі картини та описи всіх істот. Але я думаю, що це буде занадто довго, тому вирішила показати тих тварин, які найбільше мені сподобались та вразили. Почну з сирени океанської. Я погоджуюся з тим, що Блек стверджує, що океани надто широкі, щоб дійти згоди, чи існують русалки та сирени. Між іншим, дякуючи цьому, я дізналася, що сирени, нереїди та русалки – це різні види. Нереїди поширені на неглибоких прісних водах та подібні до людей. Русалки дихають під водою і мають багато варіантів. Читаючи ілюстрацію і шукаючи цифру кісток, я думала про те, як все детально і точно треба знати, що аж починаєш вірити в це. Мене тішить те, що ілюстрації аж дванадцять для сирен, дуже різні і дуже, знову-таки, детальні. Пам'ятаєте, я згадувала людину з головою слона? Так от, це Ганеша Східний. Я навіть гуглила його, бо хотіла знати більше, і я здивована, що це індійський бог, <laughs> що він тут є. Трішки не можу це прив'язати до інших тварин, але тут розказана його легенда, як він народився і чому в нього голова слона. Бо чоловік богині напав на хлопчика і відтяв йому голову. Через те, що він подумав, що то якийсь незнайомець, а коли дізнався, що то син богині Парваті, чоловік відродив хлопчика, але скориставшись чомусь головою слона. Ну, що я можу сказати, типові чоловіки. Блек не вірить в те, що він постав з пилу, а що то еволюція. Мені подобається, що тут є перелік типу, класу, царство, рід. Це дуже оригінально. Мені лише шкода, що Блек не пояснив зі своєї точки зору лікаря, чому в Ганеші чотири руки. Бо я б хотіла знати цю інформацію. Доктор Блек вірив, що східний дракон, як і інші дракони, існує досі. Цитую. Безперечно, багато видів драконів вимерли, але не всі. Я не можу повірити в те, що цієї тварини більше не існує. Поза сумнівом, вона продовжує розмножуватися у найглибших водах чи найтепліших болотах.
Цей дракон виглядає як китайський, але на диво Блек виявив у старому монастирі в Японії. І остання істота на сьогодні – це гарпія Ервинієва. Ервинієва. Є. Блек дуже пишався нею. Це найдовший розділ кодексу, містить найбільше ілюстрацій. Не лише м'язову та скелетну систему, а й органи та ембріон. І якраз вона і стала головним обличчям обкладинки книжки. Блек пояснює про різні види гарпії – авелло, строфацька, піорум. Мене найбільше вразило те, що гарпія має один активний яєчник і відкладає яйця, які мали доволі великі розміри. А дозрівання дитинчат тривало майже п'ять тижнів. Молодняк виходив зі шкаралупи за допомогою яйцевого зуба, маленького жорсткого шпичака на чолі для розбивання яйця, який зникає в дитинстві. Це прям вау! Вау! <laughs> А ще той факт, що можливо було існування гарпійської мови. Це було б дуже цікаво почути, як вона звучала. На всі картини всіх тварин можна дивитися по пару хвилин, якщо не більше, розглядаючи кожну малесеньку деталь і дивуватися, що це не фото. Що ж, висновок такий, що я завжди любила такі книжки, де описані фантастичні тварини. Я колись в школі читала фантастичних звірів і де їх шукати, а потім ще й фільми виходили. А побачити Воскресителя – це вищий рівень для мене, бо це готика, темрява та дуже реалістично, заслуговує більшої відомості. Я була б рада побачити і фільм, бо трейлер самої книжки гарно виглядає. Книжку вже вдруге читаю і точно це станеться знову. Дуже пишаюся нею. Якщо вам подобається така естетика, то ставте лайки, підписуйтесь і поширюйте.